Друзі, і ми з вами знову на кухні. Ну, першим долго я вам скажу, що я тільки вийшла з покраски. Бачите, я покрасилася в темніший колір. Сьогодні, друзі, думала, що я піду і манікюр зроблю, але моя мастерша захворіла, так що прийшлось мені готувати вечерю. Друзі, сьогодні буде в нас бистре штрудель лінивий. Бистрий лінивий штрудель. Для цього нам надо, потрібно, друзі, потрібно, <clears throat> я яблуко вже почистила. Я натру яблуко. Натрем його. Так. Хотіла, друзі, і без вас натерти, ну не можна ж усе без вас, да? Так. Яблучко ми натерли. Тепер, друзі, щас я відціля так витягну. Так, і сюди положимо качанчики це сюди. Ой, помиємо руки. Не знаю, наче так щось мутно видно. Ну, не пойму чому. Так, друзі, яблучко ми натерли. Тепер банан. Розчищаємо далі, обчищаємо наш банан. Банан ми вилочкою. Отак от зробимо його. Так. Банан, друзі, в нас буде як підсолодувач. Так. І у яблучко висипемо. Отак, друзі, висипемо сюди бананчик. А тепер перемішуємо.
О, хорошенечко. Хорошенечко все перемішаємо. Я вам, мабуть, рукою все затулюю. О. Так, друзі, перемішали. Наготували. Тут у мене більше наготовлено, бо я заразом хотіла і салат. Ну, подивимося, бо в мене духовка включена, і треба спочатку зробити наш штрудель. Так, друзі, беремо тепер лаваш. Ну, ми ж лінивий робимо, то в нас вже тістечко готовеньке. Отак я його візьму. Зараз подивимося. Так, друзі, отак я. Це мені треба було, ну ладно, хай на цьому вже. Так, друзі, збиваю яєчко. Та заразом уже що тут тим кісточкою цією зіб'ю. Треба сюди піднос принести, все забуду. Споминаю, як мені вже потрібно, як вже в мене йдуть зйомки. Друзі, мабуть, витягну я оцю досточку. У мене тут все чистенько, так що будемо без досточки. І оце отак, і отак. Друзі, тепер я оцей лаваш змащую яєчком. Отак я його, друзі, хорошенько змастю. Не катуйся. Отак. Сюди, друзі. Ох, і штрудель же ж буде вкусний, друзі. Отак, дивіться, змастила все яєчком, но не до краю. Трішки до краю так не змастила. І беру начинку нашу. Отак. І начинку, друзі, отак беру і на наш лавашик отак розмазуємо. По лавашику. Це в нас, друзі, буде на вечерю до чаю.
Ну, каву в основному ввечері не п'ємо. До чаю, до компоту, до цикорі. Ну, хто що, хто що п'є, то того й буде. А ви готовте до того, що ви п'єте. Можна на сніданок, можна такий штрудель і на обід, друзі. Це ж не обов'язково нам таке пирожне, то можна, ну, не часто. Так, друзі, дорогенькі, оце дивіться. Оце я все друзі та друзі, да? Ну, ви ж мені друзі. Так, дорогенькі, оце я беру тепер і трубочку отак катаю, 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 от туди, от туди. Я не до кінця. І отак не до кінця змазала. І в свою формочку. І отак. Тепер беру другий. Буде в нас два. І так точно, друзі, беру і змазую. Хорошенько змазую яєчком. Я одно яєчко розбивала його, воно величеньке, мене його хватило. Лаваш, цей листочок я пополам розрізала. Яблуко величеньке взяла, таке не величеньке, а велике. А як же ж там виробити більше можна, можна більше банана. Як чесно, я не думала сьогодні цей штрудель робити. Ну, я побачила, що можу. І ну, де щось. Та воно в мене є що. Там ще й бублики. Ну, зробимо штрудель. Так, друзі, і ось ось цю начинку ми сюди. І теж так само розрівнюємо. От так. О, так я хочу, щоб вам видно ж було, що я виробляю. Так, дивіться, друзі, от так я його розрівнюю. Друзі, ніякого цукру, нічого не додаю. Яблуко не кисле, а ще у нас і банан, банан взагалі йде, він як підсолодувач. Так, до кінця, так. О, бачите, дорогенькі, як це все швидко можна робити, да? Так, ось сюди. І це так же, друзі, трубочкою катаю.
І от так, і друга трубочка сюди. Може, може отак краще. Отак, напевно, краще буде. А тепер, друзі, я цим яєчком намажу зверху, тоді буде хрустіти така шкоринка. Так, хорошо, один намазала і намажемо другий хорошо. Так, ну, вже наче, наче, друзі, вже краще не можна. Так, намазала і на десять хвилин я ставляю в духовку. Ну, у нас там, по суті, по суті, там нічому так дуже довго, щоб стояло в нас у духовці. Там у нас вже немає ніякого ні м'яса, нічого. Так, друзі, а тепер я хотіла зробити салат. Салат. Так, дорогенькі, це в мене осталося від штруделя. Це в мене, в мене ще яєчка не почищені. Я думала, я без вас почистю, ну хай вже буде і з вами, ладно. Так, почистимо щас наші яєчка. Скажу сразу, я вже порізала зелень. Зелень тут у мене, що ще скажу, трохи укропу вже нарвала, вже в нас укроп починає так підростати, ще оце дощ пішов, так все піднялось. Може, завтра покажу вам, що там у нас робиться. Так, ну положу поки сюди яєчко. Так, укроп, цибуля, укроп, цибуля і трошки того зеленого чесничку. Оце я сюди понарізала. О, ще ж і мокриці, друзі. Сьогодні і мокриці. То було таке, то забуду, то не вирву, сьогодні вирвала. Вона така хороша після дощу, зелена така. А вона ж дуже-дуже корислива. Ну, я її ж то небагато, ясно.
Яєчка хорошо чистяться. Я соли ж добавляю тоже. Так. І це буде такий легенький салат на вечерю теж. Салатик. Там у мене в мисці є і відбивні. Ну, я, друзі, не їстиму, бо я в обід нагрішила. Пирожні скушала ціле. Ой, та більш нічого. Так, дорогенькі, оце в мене зелень нарізана. Я вже вам казала. Оце тут, друзі, я на тертушку натерла огірки і посолила. Для того, там ще й редисину одну стерла, ну більше не захотіла брати, можна ще було додати. Тут уже скільки юшки, я не знаю, друзі, вам видно. Тут скільки соку пустила ця, ці огірки пустили. Так що я їх отак стідю, у мене тут є на що, друзі, <laughs> не на пол. Я отак, друзі, стідила, придавила і висипаю до зелені. Отак, друзі, сюди. Так. Руки треба помити. Тепер я нарізала, нарізала, нарізала сосиску. Так, друзі, ось одну сосиску я нарізала теж сюди. Отак усе сюди. І ще, друзі, наріжу, ось зварила три яєчка. І яєчка поріжу. Можна через решоточку, ну поріжемо. Ну, поки ми салат зробимо, то й наші штруделя будуть готові. Вже й вечеря на носу. Так, друзі, так, так.
Хорошо весною, я вже говорила. Зелень своя. Та вже й редиска хорошо зійшла у мене. І капустка піднялася. Ну, то, можливо, завтра поведу вас, покажу. Ну, сьогодні дощ іде. Я сама пробігла, подивилася, що там, що там у нас робиться. Так. Так, дорогенькі, і оце яєчко. Ой. Ой, ой. Так. Одно. І тепер ми будемо мастити чим? Йогуртом. Сьогодні купили йогурт, значить йогуртом. Це я не наготувала. Так, друзі, ось йогурт. Один. Я не люблю витягувати нові, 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 чи другий, другий, як сказати. Бо тоді не розберешся і то, скільки всього лежить. Так, і тепер, друзі, зараз я сюди йогурту. Може три, а може й більше. Зараз подивимося, скільки нам потрібно. А може три багато, ну ще трошки так не повно, тако. А, я ще ж і не солила і посолим. Посолим. Я думаю, хватить. Так, друзі. І тепер помостимо. І салат, це вам не видно, зараз я покажу. Салат, друзі, ну все ж те, що нам потрібно. Зелень, огірочки, яєчка. Ну, до, серделька. Ну, вона тут розійшлася по всім салату, її не багато.
Я її одну, друзі, кинула. Якби вона була. Я хотіла то спочатку відбивну воно взяти, бо м'яса вареного немає, не наготовила грудку. Можна грудку. Ну, я не наготувала. Хотіла покришити сюди відбивну. Тоді думаю, та ні, покришу. Покришу сардельку, а можна і відбивну, можна і грудку, можна. Це ви самі, друзі, знаєте, все можна. Це я просто вам напоминаю. І вам напомню, і собі зроблю. Так, друзі. Більше я, мабуть, не буду додавати. Ні, йогурту не буду, щоб воно не плавало. Щоб цей салат не плавав у ньому. Так, друзі. І оце такий салатик. А зараз я подивлюся, що в мене там із штруделем, трохи оцей базар беру і вам покажу готове. Друзі, мій салат весняний і штрудель готові. Це буде в мене на вечерю. Друзі, і салат вкусний, і штрудель, чесно, попробувала. Оце ось дивіться, такий він всередині в розрізі. Ось, бачите, я показую. Оце я один він ще гаряченький розрізала, аж хрумтіло. Ну, це не бачите, чуєте, аж хрумчить така шкурочка через те, що воно яєчком змазане. Друзі, готуйте лінивий штрудель, та я вам просто напомнила. До побачення, друзі. Приходьте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, а я вас буду чекати. Друзі, здоров'я вам, миру, благополуччя. І йдемо всі разом до нашої мети.